Лідер компанії, яка вже більше 20 років обрала для себе мережевий бізнес як ту модель бізнесу, яка точно їй імпонує, і вона використовує професійний системний підхід до усього. До речі, це лікар. І взагалі вона вважає, що рушійною силою будь-якої справи має бути сім'я, і зараз вона з донькою Дар'єю Барило поділиться своїм досвідом. Оксана, Дар'я, запрошую вас до слова.
Вітаємо.
Вітаю, друзі! З задоволенням поділюсь своєю історією, тому що, прослухавши сьогодні виступи, таке відчуття, що постійно я чула історію про себе, про свою родину, про свою дитину. Так і є. Системний мережевий бізнес – це дуже гарна перспектива. І я цю перспективу побачила, коли була молодою мамою в декретній відпустці, моїй Дашуні було 2 роки. І я почула таку фразу, яка заставила мене змінити вектор свого професійного життя і своєї діяльності. Фразу, яку, можливо, для когось також сьогодні почувши, ви переглянете більш серйозно, подивитеся на співпрацю з компанією «Преміум». Як не відповідати своїй дитині на питання «чому?» Чому ми їздимо не на тому автомобілі, який би хотілося? Чому ми живемо не там, би де хотілося? Чому ми їздимо відпочивати там не туди, куди б хотілося? Розуміючи, що з часом дитина моя підросте і може задавати мені ці запитання, вони мене дуже страшили, в мене до сих пір мурашки. Я зрозуміла, що от у мене в руках інструмент, де я можу реалізуватись повністю, бо в медицину я йшла по великому бажанню допомагати людям. І при цьому саме заради розвитку свого власного і заради своєї сім'ї, заради своєї дитини я обрала співпрацю з мережевою компанією. Розвивалася 18 років в одному проєкті, мала гарні результати і кар'єрні, і фінансові, але ж прийшов той момент, коли я стала перед вибором заново шукати компанію. Тому тим із вас, хто вперше сьогодні розглядає взагалі індустрію мережевого і вперше знайомиться з потужною компанією Premium International, я по-доброму радію за вас, що вам не прийдеться в майбутньому розглядати іще якийсь інший проєкт. Бо саме про надійність, саме про безпеку ви маєте почути, зрозуміти і обрати собі ту компанію, з якою у вас буде перспектива на найближчі 50-100 років, перспектива передати цей бізнес своїм дітям. І коли 2 роки назад я шляхом такого пошуку компанії, 8 місяців я шукала проєкт, який би був достойний. І коли відкрила для себе компанію «Преміум», то дійсно було таке відчуття, ну чому ж я не чула про неї раніше? Чому? Все, мабуть, відбувається в нашому житті вчасно, по запиту, тому цей проєкт сьогодні – це наш сімейний бізнес, ми розвиваємося разом з моїм чоловіком, разом з нашими дітьми. І зараз вже дійсно мені не приходиться відповідати на такі чому, бо і відпочинки, в тому числі по промоушену від компанії Хорватія, Євротур, уже двічі ми з Дашею були. Ми відчули на собі можливість відпочивати преміально в колі не просто однодумців, а в колі успішних, енергійних, багатих людей. Я радію, тому що моя дитина росте і розвивається саме в такому оточенні. Дуже цікаво почути її враження, тому що мати такі перспективи вже в 20, там, в 22 роки – це дійсно унікальна можливість. Передавайте її своїм дітям.
Дякую тобі, що ти даєш нам таку можливість, і саме 2 роки назад ти прийняла правильне рішення. В Хорватії ми вже були другий раз, і мені цікаво було спостерігати за собою, за своєю трансформацією, тому що як я змінилася за рік, я стала більш впевненіша, я зросла як лідер, в мене збільшилась команда, і, до речі, цього року ми були не вдвох, а втрьох. Це зростання нашої команди. До речі, це плюс 50%. Ми щойно рахували, що через 10 років це вже буде плюс 170 людей нашої команди відпочивати в Хорватії. Це такий план мінімум. І цього року мені дуже було приємно, що інші лідери нашої команди, компанії брали в мене інтерв'ю, я ділилася своїм досвідом. І це про розвиток. Також Хорватія об'єднує лідерів з європейських країн, і це можливість поспілкуватись, обмінятись досвідом, ідеями, поставити нові цілі, мрії, прийняти рішення, яке прийняте в Хорватії, воно інше, воно наповнено енергією, яке дає можливість і драйв до досягнення цієї мети. Плюс Взагалі відпочинок в Хорватії – це такий певний рай, тому що це ідеальне море, побережжя, це високого рівня готель, відпочинок. Компанія створює нам вечірки, де ми відпочиваємо по максимуму. І це те, що ти розумієш, що за активну роботу ти отримуєш гарний відпочинок і можливість перезавантажитись. Для мене дуже цінним був виступ засновника та генерального директора компанії PM International Рольфа Зорга. Це 1,5 години потужного тренінгу, де є чітка лаконічна інформація. Це така настанова на розвиток наступного року, тобто Хорватія, від Хорватії до Хорватії. І в цей момент, коли ти чуєш його слова, настанову, ти розумієш: о, клас, це саме та інформація, яка потрібна саме в цей час, і це ті інструменти, які дають можливість розвиватись. Тому саме за такими емоціями, за такою інформацією ми і подорожуємо, і їздимо в Хорватію.
А знаєте, коли вам запропонують місце в космічному кораблі, не питайте, яке саме місце, просто будьте там. От компанія «Преміум» – це той космічний корабль, який летить просто з неймовірною швидкістю, і питання, чи ви в ньому, чи ваші рідні, близькі, друзі, чи вже зайняли своє місце, тому що це гарні перспективи і здоров'я, і благополуччя сім'ї, і відпочинків, і гарного оточення, і внутрішнього такого розвитку. А все це ви зможете побачити от свою роль в цьому космічному кораблі на найближчому національному конгресі, який буде в Києві вже 13 жовтня. І я просто чекаю вже зустрічі із своїми партнерами, із людьми, які тільки розглядають ще перспективи для себе в цій компанії. Це місце сили, це якраз і є отой, знаєте, такий екран, який покаже, де ви можете реалізуватися в цьому проєкті. Запрошую вас, бо можна все життя про щось мріяти, а можна жити життя своєї мрії. Дякую вам.
Дякую, Оксана. Дуже-дуже з вами погоджуюся. І я думаю, люди, які вже п'ють продукт, але ще не прийняли рішення, чи варто їм тут будувати бізнес, я думаю, сьогодні для них може стати це відправною точкою. І скажіть мені, будь ласка, що ви любите з продукту Fitline, що є вашим фаворитом?
Ми вживаємо всю лінійку з задоволенням.
Немає навіть такого, знаєте, що там от щось на першому місці. Але сьогодні я хотіла б зробити акцент на продукт, який постійно є в моїй жіночій сумочці. Він займає мало місця, але він настільки швидкий в дії, настільки він вчасно, коли є під рукою, допомагає і мені, і навіть іншим людям. Це Q10. Коензим Q10 – це не просто про енергію, не просто про життя. Це той продукт, який додасть, знаєте, як запальничка, додасть іскорку, додасть можливість реалізуватися будь-якій клітині вашого організму. І це якраз той продукт, коли в ситуаціях, ну, таких досить, ну, можна говорити, навіть критичних, він допомагає. Мені особисто вже не один раз я побачила його швидку дію, тому він постійно зі мною. Дуже люблю Q10 коензим. Коензим, кофермент молодості його ще називають.
Дуже вам дякую.
Я люблю Activize і Activize to Go батончики. Це прям два продукти, які завжди в мене є поруч і які мені дарують енергію і насолоду, тому що батончики, вони дуже смачні.
Прям дуже з вами погоджуюся, і Оксана, і Даша, тому що <laughs> я теж це все люблю. Дякую за ваш виступ. До зустрічі на конгресі у жовтні. І я запрошую нашого наступного спікера. Це Тетяна Баготирьова, магістр комплементарної медицини, фахівець з вісцеральної терапії та соціолог. За останні 5 років вона активно розвивається саме в мережевому бізнесі, і зараз вона вже своєю командою досягла рангу Executive Vice President, це товарооборот команди більше 50 тисяч євро. Тетяна, поділіться вашою історією, як вам вдається будувати цей бізнес легко чи по-різному?
Дуже легко, дякую, Нінель. Вітаю всіх присутніх. Мене звати Тетяна Баготирьова. Я з міста Києва. І моє рішення приєднатися до компанії ґрунтувалось на кількох важливих для мене аспектах. Як людина, яка глибоко занурена в питання здоров'я, я завжди шукала можливість працювати з продуктами, які дійсно мають наукове підґрунтя та здатні допомагати людям покращувати своє життя. І коли я дізналася про Fitline, мене зацікавив саме їхній підхід до якості продукції, тому що продукти на основі NTC-технологій, які вже сьогодні розповідала Людмила Ткачук, дозволяють організму максимально ефективно засвоювати поживні речовини, що робить їх унікальними на ринку. І це було дуже важливо для мене, тому що я прагну пропонувати лише те, у чому я впевнена. А дізналася про компанію від своїх наставників Тимощук Світлани та Володимира. Я пам'ятаю Той телефонний дзвінок це було в серпні 2019 року, коли зателефонувала Світлана Миколаївна, а вони в той час якраз були в Германії в офісі компанії. І вона лише сказала одне слово, ну, два слова, да, якби, що це те, що ми шукали. Це не просто вітаміни, а це результат передових наукових досліджень та інноваційних технологій. І знаєте, це все, що мені потрібно було почути для того, щоб прийняти рішення бути партнером компанії. Я зазвичай довго все обдумую перед тим, як зробити якийсь важливий крок, але тут це було миттєво просто, тому що любий бізнес будується на довірі, тож я повністю довірилась своїм наставникам, своїй інтуїції, і кожного дня дякую Богу за цю можливість. І, значить, в серпні 2019 року я стала партнером компанії, і для того, щоб поїхати першими на навчання до Германії, нам потрібно було в тому місяці виконати ранг АММ. Я пам'ятаю, що до кінця місяця десь лишалось, ну, чуть-чуть, трішечки більше 2 неділь. І весь план, який в мене був, це просто треба якось зробити. І при цьому я не мала досвіду в мережевому. Це моя перша така компанія, в якій я так плідно працюю. І дякуючи Богу, дякуючи моїй команді, я це зробила. Я почала дзвонити всім, хто був записаний в телефонній книзі. І я просто говорити, що я от знайшла саму круту компанію і самі найкращі продукти у світі. На той час я ще не володіла інформацією, яку знаю на сьогодні. Але я говорила, знаєте, от просто від щирого серця, тому що тоді якраз була в захваті від базового набору, який почала на той час вживати, та відчула швидкі дуже результати. А коли ти щось говориш від щирого серця, це перш за все створює довіру, да? Тому що щирі слова завжди відчуваються, і люди бачать твою правдивість та чистоту наміру. І я щиро вдячна своїм друзям, своїм партнерам, які мене тоді почули, які довірились мені, які пішли за мною, і вони зараз є лідерами компанії. Це ще раз говорить про те, що бізнес будується на довірі. А довіра – це, знаєте, такий ключовий момент у мережевому бізнесі. І оскільки люди вирішують працювати з тими, кому вони можуть довіряти. І коли ми вже поїхали до Германії на навчання, для мене це була така незабутня подія, яка не тільки зміцнила мою віру в власні сили, а й надала нових можливостей для подальшого зростання в компанії. І це стало ще такою однією вагомою причиною будувати тут бізнес, тому що компанія має дуже прозору та стабільну бізнес-модель. Сьогодні про неї говорив уже Євгеній. Я побачила такий для себе реальний шанс побудувати власний бізнес з підтримкою потужної команди і наставників.
До того ж, для мене було завжди дуже важливим поєднувати професійне зростання з можливістю допомагати людям, адже моє звання так чи інакше завжди було пов'язано з покращенням здоров'я та якості життя інших. А компанія дала мені не тільки покращити своє життя, але й створити умови для інших людей, щоб вони також могли стати успішними. Це, знаєте, це таке місце, де кожен може реалізувати себе, якщо, звичайно ж, має бажання вчитися і розвиватися. І навіть під час війни, коли світ навколо змінився і невизначені стали частиною щоденного життя, я зрозуміла, що мій бізнес – це не лише про заробіток, да, а це й про можливість підтримати інших та створити щось корисне. У ці важкі часи я ще більше почала цінувати можливість працювати в онлайн і зберігати зв'язок з командою, з партнерами, з клієнтами, навіть незважаючи на відстань та обставини. Ми підтримували один одного та мотивували не зупинятися, а навпаки рости та розвиватися. Я завжди знала, що ключ до успіху – це така взаємна підтримка і постійне навчання. Тому ми почали активно інвестувати свій час та розвиток один одного. Ми проводили спільні зустрічі, навчання, це все для того, щоб кожен партнер розумів свою роль і бачив можливості для зростання. І коли почали ставити перед собою такі конкретні цілі, а це закриття нових рангів, я побачила, як компанія об'єдналася до їх досягнення. Ми почали працювати ще більше злагоджено, і кожен був готовий підтримати один одного, тому що успіх однієї людини в команді ставав успіхом для всіх. І закриття наступних рангів ставало доказом того, що спільні зусилля приносять великі результати. І немає нічого неможливого, коли є чітка мета, мотивація та підтримка. Тож я щиро вдячна компанії за можливості, які вона відкриває і відкрила вже переді мною. Я вдячна своїм наставникам за навчання, за підтримку, за віру в мене. Я вдячна щиро своїй команді. Знаєте, я завжди мріяла мати власний бізнес, досягти фінансової незалежності та можливості керувати своїм життям. Але я навіть уявити не могла, що разом з усім цим отримую ще й таку потужну та дружню команду. Це не просто група партнерів, це люди, які поділяють мої цінності, віру в продукт та бажання допомагати іншим. У мережевому бізнесі ви можете знайти не лише можливість реалізувати свої амбіції, а й оточення однодумців, які будуть вас підтримувати, мотивувати та йти вперед разом з вами. Тут немає меж для зростання, да, і все залежить тільки від ваших бажань і дій. Тож не бійтеся ставити перед собою великі цілі та йти до них крок за кроком. І я бажаю від всього серця кожному знайти своє натхнення в цьому бізнесі та використовувати можливості, які він відкриває. Дякую за увагу.
Тетяна, дуже вам дякую за такий мотивуючий, за такий енергійний виступ і взагалі всім нашим спікерам. Ви знаєте, послухала вас, якби я ще не прийняла рішення будувати тут бізнес, то воно вже точно було б в мене прийняте. Скажіть мені, будь ласка, такий нескромний вопрос, таке нескромне питання, який середній чек у вас з компанією PM, і який, якщо ви пам'ятаєте, який був перший ваш чек, тобто який перший дохід ви отримали?
Перший дохід — це коли я зробила ранг ХММ, це десь було близько 1000 євро. Це я перший же місяць зробила, то, звичайно, мене ці кошти дуже сильно промотивували, десь навіть 1200, здається, якщо я не помиляюсь, було. На зараз середній десь, в середньому десь 2,5 тисячі євро.
Супер. Я думаю, що для України кожен зараз, багато хто зараз подумав би, о, мені б такий чек. І що ви любите найбільше з продукції Хітлайн?